Представляємо вам коробочку для зберігання речей в чорному кольорі. Органайзер має розміри тридцять, тридцять, висота двадцять сантиметрів. Виготовлений органайзер з щільного спанбонду та щільного картону, що робить його легким і водночас міцним для повсякденного використання. Органайзер відправляємо в складеному вигляді. Складається сама коробочка і до комплекту надсилаємо спеціальне картонне дно, яке ми обшили спанбондом. Це картонне дно ми вставляємо всередину органайзера. І ось так складена коробочка має гарний та привабливий вигляд. Дуже зручний варіант для зберігання одягу, аксесуарів та інших дрібниць. Цей органайзер дуже універсальний, ви можете використовувати його для зберігання одягу, рушників, дитячих іграшок або навіть документів чи аксесуарів. В даному випадку ми склали сюди зимові шапки та шарфи. Ось так все охайно у нас складено, можна поставити коробочку як на поличку, також і в шафі, що допоможе зберігати та підтримувати порядок в будь-якому місці.